У Миколаївській області в окупації зник 17-річний Андрій Качановський. І вже відомо, що до цієї страшної історії причетні російські військові. Андрія разом з його старшим братом просто з дому забрали озброєні росіяни. На жаль, у нас є лише це не дуже якісне фото хлопця, але про подробиці зникнення Андрія та його брата нам розповіла їхня сестра Світлана.
Я молю Бога, кожен вечір я лягаю спати, і кожен вечір я молю Бога, аби вони живі прийшли додому. І закриваєш глаза, і просто перед глазами картина, чи вони там іще живі, чи не живі, чи вони їли, чи не їли.
Андрій Качановський жив разом із мамою та старшим братом у селищі Богородицьке. Це за 31 кілометр від Херсону. В окупації село перебуває з квітня, а 3 серпня рано вранці до будинку, де жив Андрій, прийшли російські військові.
Приїхали солдати, зайшли і кажуть, де ваші синов'я? Не сплять. Гукайте сюди. Їм наділи наручники, вони вийшли на ходу, які там взяли вещи, вділися швидко. Наручники покрутили їх, наручники в машину закинули, як мішок картошки.
Неповнолітнього Андрія Качановського разом зі старшим братом повезли у бік Херсону. І з того дня про їхню долю нічого не відомо. Росіяни ж будь-що пояснювати відмовилися.
Без об'яснень. Мама спрашивала, по якій причині, чого ви їх забираєте. Вони сказали, розберемося, відпустимо.
І хоча росіяни нічого не пояснили, пані Світлана каже, що вони прийшли до будинку не навмання, а цілеспрямовано, аби забрати саме Андрія та його брата.
Коли вони прийшли, вони вже знали, що є такі хлопці, є молоді хлопці. І вони одразу сказали, де ваші синов'я? Да, не просто там прийшли, давайте ми вас, пожалуйста, провіримо, як там других зайшли, там провірили документи і пішли. А вони напряму сказали, де ваші синов'я? Вони вже знали, куди йдуть.
До речі, того ж дня росіяни затримали і батька Андрія Качановського, який живе окремо, але також у селі Богородицьке.
Просто діло в тому, що в той же день забрали ще й мого батька. Йому так само наділи наручники, наділи на голову полотенце, замотали скотчем, і їх везли, і він не бачив нічого. Ну, батька відпустили. Його на двоє суток, на третю його відпустили.
А от чому не відпустили Андрія Качановського та його брата і де вони зараз, невідомо. Але пані Світлана не втрачає надії, звертається до кожного із вас з проханням допомогти.
Надіюся, що є у нас на світі люди, які допоможуть. Можливо, хтось і бачив, може, володіє якоюсь інформацією, хоч маленьку інформацію, що предоставили, може, десь їх і бачили. Це вже буде хоча б капля в морі, щоб була якась надія, що вони дійсно хоча б ще живі, щоб ми знали, що вони дійсно живі і вернулися додому, бо всі їх ждуть.
Тож, якщо ви раптом знаєте бодай якусь інформацію про Андрія Качановського, повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.
Також я звертаюся до росіян, які причетні до зникнення неповнолітнього Андрія Качановського. Цей хлопець ще дитина. Такі ваші дії відносно нього недопустимі і є порушенням міжнародного законодавства, зокрема Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни, а також Конвенції ООН про права дитини, згідно якої необхідно поважати права дітей під час збройних конфліктів. Звільніть Андрія Качановського, поверніть дитину батькам. І насамкінець прошу вас, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Багато з цих хлопчиків та дівчаток загубилися саме через війну і у місцях, де проходили бойові дії. Прошу вас, вдивіться в обличчя цих дітей. Ваша уважність і небайдужість можуть допомогти і, власне, допомагають нам у розшуку. Якщо ви когось упізнали, звертайтеся до нас на гарячу лінію за номером 116 30. Телефонувати ви можете з усіх мобільних операторів безкоштовно. Можливо, саме ви когось упізнаєте і допоможете відшукати.